Феї Уолт Дісней. Чи чув ти колись тоненький голосочок, що шепоче щось прямо у вухо? Чи переливчастий дзвін крихітних дзвіночків за вікном? А може, ти бачив слід чарівного пилку в повітрі? Тоді ти знаєш, про що я говорю. Феї існують. Вони і тут, і там, вони повсюду. А тепер, з твого дозволу, я розповім історію про фей Нетландії. Як я вже казала, феї, про яких розповідатимемо, живуть у Нетландії. Це чарівне місце, де ніхто не дорослішає, ні феї, ні діти, ні тварини, ні русалки. Навіть пірати і ті не стають старішими ні на день, де поки перебувають на острові. Феї Нетландії – чудові крихітні створіння з крильцями за спиною. Зростом вони не більше п'яти сантиметрів. Феї посипають себе чарівним пилком і тому сяють лимонно-золотистим світлом. Чарівний пилок допомагає їм літати. Феї люблять літати. Вони можуть полетіти куди захочуть. А як весело грати у повітрі в лови. Уяви собі, як було би класно, якби ми з тобою теж так могли. Раз, два і полетіли. Замість того, щоб просто ходити або бігати. Нескладно здогадатися, що гра в лови – одне з улюблених занять маленьких фей. Вони злітають угору, падають вниз або висовуються з-за стебел високої трави і ховаються за луговими квітами. Їхній дзвінкий сміх розноситься в повітрі. Тільки одна фея не насолоджувалася грою, як раніше. Звали її Ренні. У неї не було крил. Тобто колись вони в неї були, але їй довелося віддати їх, щоб допомогти матері голубці та її дорогоцінному яйцю. Пожертвувавши своїми крилами, Ренні врятувала не лише мати голубку та яйце, а і долину фей. Без матері голубки у фей не було б чарівного пилку, а без яйця всі у Нетландії почали б дорослішати. Феї були дуже вдячні Ренні за її самовідданий вчинок та жаліли її. Адже фея без крил – це як... Фея без крил – це щось надзвичайне. Не турбуйтесь, повторювала Ренні, я в порядку. Але, правду кажучи, Ренні було дуже сумно через те, що вона втратила крила. Та хіба б могло бути інакше? Щоправда, тепер, коли їй треба було кудись полетіти, її відзвозив на собі брат Голуб. Про це подбала мати Голубка. До того ж Ренні стала водяною феєю, а у воді крила лише заважають.
Бачите, кожна фея має особливий дар. Рені вміла робити різні трюки під водою і тепер нарешті навчилася плавати, як риба. Вона завжди мріяла про це і перепробувала для цього все, що можна було, але раніше крила намокали і тягнули на дно. Тепер без крил Рені могла годинами хлюпатися в річці або спускатися до самого дна океану. І це їй подобалося, дуже подобалося. Вона була в захваті від того, що шкіра ставала вологою, а волосся коливалося у воді, як морські водорості. Вона навіть навчилася дихати під водою, зробивши для цього намисто з бульбашок повітря. При кожному вдиху вона просто роздушувала повітряну бульбашку прямо в роті. Найкращий друг Рені, фея Дінь-Дінь, теж мала особливий дар. Вона любила лагодити горщики та сковорідки, але не тільки їх. Якось одна зла і груба фея на ім'я Відія сказала Рені, що без крил ти нікому не потрібна. Засмучена її жорстокими словами, Рені втекла. Дінь-Дінь дуже сумувала за Рені. Коли вона повернулася, вони вирішили зробити все, щоб це не повторилося. Дінь-Дінь покликала фею швею та фею художницю і сказала їм, чому нам не об'єднатися і не зробити Рені нові крила. Чудова думка, погодилися усі феї. І вони разом взялися до роботи. Феї-швачки взяли найтоншу нитку, щоб зробити крила якомога легшими, і тканину. А фея-художниця придумала, як розмістити на них ниточки, щоб керувати крилами. Порція чарівного пилку, і ти знову літатимеш у небі. От побачиш, сказала Дінь-Дінь засмученій Рені. Дінь-Дінь була дуже задоволена собою, але крила сиділи на Рені якось незручно, а ниточки були дуже натягнуті. Втім, день видався вітряний. Тож, може, воно і на краще. Ну, давайте же, Рені, крикнула Дінь-Дінь, ширячи над нею в повітрі. Рені потягла за ниточки та розправила крила. Невже це допоможе мені злетіти, подумала вона. Рені не хотілося засмучувати Дінь-Дінь, і вона вирішила зробити все, що було в її силах. Раптом сильний порив вітру підхопив Рені і підняв у повітря. «Працює!» – розреготалася Дінь-Дінь і помчала за Рені. «Ти впевнена в цьому?» – прокричала Рені, намагаючись ухилитися від куща. «Абсолютно! Залишилося тільки навчитися кермувати», – відповіла їй Дінь-Дінь. «Напевно», – закричала Рені, дивом не врізавшись у дерево. Але черговий порив вітру кинув її прямо на старий дуб. Бух! Рені простогнала і безпорадно повисла на гілках. Заплющивши очі, вона почула безладний хор схвильованих голосів. «Ти в порядку? Ми зараз спустимо тебе, не бійся», Рені насупилась. Вона не могла літати, ну то й що? Це не заважає їй бути справжньою водяною феєю. А якщо їй треба кудись полетіти, то варто лише свиснути, відразу прилетить брат Голуб і віднесе її, куди вона захоче. Тепер, коли Рені входила до майстерні, всі розмови припинялися. Вона намагалася посміхатися і всім своїм виглядом показувала, що з нею все добре. Але варто їй сісти за роботу, як всі починали шепотіти. О, це було так жахливо, вона мало не впала з дерева, вона зовсім не може літати. Ренні знала, що інші феї ніколи не зможуть зрозуміти, наскільки їй добре у воді. Але як пояснити їм, що з нею все добре? Може, якщо вони побачать, з яким задоволенням вона плаває у воді, вони здогадаються самі? Рано вранці Ренні вирушила в пральню і одним порухом пальчика випрала білизну. Зайшовши після обіду на кухню, вона поглядом закип'ятила чайник. Це була непроста робота, але вона їй подобалася, і ніхто не міг зробити її краще. А побачивши, як феї-збирачки повертаються з повними кошиками агрусу, вона підстрибнула від радості. Ось справжня робота для водяної феї. За мить ягоди були помиті і підготовлені до того, щоб зробити з них начинку для пирогів. А коли Рені перестала працювати на кухні, ніде не залишилося ні крапельки вологи. Рені була справжньою феєю води, і ніхто не міг з нею зрівнятися. Рені спустилась у вітальню до чаю, вона дуже втомилася і сіла відпочити поряд з іншими феями. Рені із задоволенням випила чашечку чаю з свіжоспеченим пирогом, але чого їй справді хотілося так оце поплавати. Вона сподівалася, що чиста і прохолодна вода допоможе їй розслабитися. Але тут вона помітила щось блискуче. Серце її впало. Це Дінь-Дінь. Вона влетіла у вітальню з черговою парою крил. Виглядали вони приголомшливо і переливалися срібним блиском. Ось тільки Рені зовсім не хотілося знову підніматися в повітря після того, що сталося з нею востаннє, але Дінь-Дінь і чути нічого не хотіла. Ці крила працюватимуть, це я тобі говорю, сказала вона. Вставай, пішли на луг, там немає дерев. Дінь-Дінь, крила, звичайно, дуже гарні і взагалі, почала була Ренні, але ні слова більше, обірвала її Дінь-Дінь. Я вклала в них усю свою майстерність. Подивись на них, вони ідеальні, підходять тобі. І вони піднімуть тебе у повітря, обіцяю. Дінь-Дінь, зітхнула Рені, будь ласка, я... Просто підстрибни, крикнула їй Дінь-Дінь, а вітер зробить усе інше. Рені зітхнула і підстрибнула. Вітер поніс її на мить, до неї повернулася насолода від польоту, але тут вона почула гучний крик «Яструб! Яструб!»
У небесах Нетландії літає багато яструбів, які не проти поласувати феєю. Ренні кинулася вниз. Пірнувши, вона відчула, як вода обіймає її. До чого ж чудово! Іноді їй здавалося, що саме тут її місце. Нехай тут трохи самотньо, проте ніхто не жаліє тебе. Плаваючи на спині, Ренні раптом почула крик і побачила у небі яструба. О ні, він схопив одного з них, горобчиного чоловічка Теренса. Куди ж дивилися феї-розвідники, обурилася Ренні. Тут вона згадала про невдалі спроби Дінь-Дінь зробити їй крила. Гаразд, усі ми час від часу помиляємося, зітхнула вона. Якими б талановитими ми не були. Тут вона побачила у небі цілу зграю фей-розвідників, які переслідували хижого птаха. На якусь мить вона знову пошкодувала, що немає крил, пошкодувала всерйоз. Вона дуже хотіла допомогти Теренсу, але не могла нічого зробити для нього, перебуваючи тут унизу, у воді. Ренні мало не задихалася від жаху. Дві феї-розвідниці підлетіли надто близько до дзьоба птаха, гострого, як бритва. «Стережися!» – закричала Ренні. Але, виявляється, вони зробили це навмисне. Коли яструб накинувся на них, ще одна фея сіла йому на голову. У руці у неї був кинджал. Побачивши блискуче лезо, яструб і думати забув про Теренса. Теренс каменем полетів униз. «Розправ крила і лети!» – закричала йому Ренні, але нічого не вийшло. О ні, жахнулася Ренні, він не може летіти, він непритомний. Що ж, принаймні він падає не на землю, а у воду, заспокоїла себе вона. І тут ніби її громом вдарило. Він же не вміє плавати. А якщо крила його намокнуть, вони обов'язково потягнуть його на дно. Він точно втопиться. Вона має врятувати його, вона єдина, хто може це зробити. Хлюп! Теренс з усього розмаху врізався у водну гладь, і холодна вода привела його до тями. З жахом він зрозумів, що знаходиться посередині річки. Він почав молотити по воді руками та ногами, але це йому не допомогло. «Припини борсатися!» – крикнула йому Ренні. Ренні підхопила Теренса. Їй треба було утримати його крила над водою. Якщо вони намокнуть, він стане надто важким. Ренні добре це знала. На щастя, він перестав борсатися і міцно вчепився в неї. Він весь тремтів і кашляв. Ренні й уявити не могла, що витягти його з води виявиться такою важкою справою. Це було справжнім випробуванням. Вона боролася з останніх сил, сантиметр за сантиметром наближаючись до берега.
А на березі їх зустрічали оплесками майже всі жителі долини фей. Почувши про те, що яструб намагався схопити Теренса, на берег поспішала і королева Клеріон. Знесилена Рені поклала Теренса на траву. Він все ще кашляв і відпльовував воду. «Добре, що сьогодні у тебе не було крил», – нарешті сказав він тремтячим голосом. «Я точно захлибнувся би». Рені кивнула головою і посміхнулася до нього. Потім вона відчула чиюсь руку на плечі. Це була королева. Вона допомогла Рені підвестися. «Рені, ти робиш своєму дару велику честь, люба моя». Рені посміхнулася, і в очах у неї заблищали сльози. «Не знаю, що б ми робили без тебе», – продовжила Клеріон. «Ти як вода, м'яка, всепробачаюча, здатна пристосуватися до всього. Це дуже важливі якості в нашому світі, але під час небезпеки ти дієш твердо та рішуче, і якби не ти, долини фей уже не було. Навіть без крил ти продовжуєш подавати нам приклад». Закінчивши, королева довго дивилася на Рені, після чого сказала: «Рені, я не знаю, чим віддячити тобі, і тому прошу взяти в дар мою глибоку повагу». Рені вклонилася, і сльози гордості потекли її щоками. Вона почувала себе щасливою, як ніколи. Вона знову була серед фей, знову стала однією з них. Тут Рені знову відчула чиюсь руку на плечі. Обернувшись, вона побачила перед собою Дінь-Дінь. Вона світилася помаранчевим, а щоки її почервоніли. «Тепер я розумію, чому ти не хотіла, щоб тобі полагодили крила», – сказала вона. «Тобі це було ні до чого». Рені посміхнулася Дінь-Дінь і міцно обняла її. «Ти справжній друг, Дінь-Дінь», – сказала їй Рені. «Ти єдина, хто спробував мені допомогти». Дінь-Дінь зітхнула. «Мабуть, мені краще повернутися до моїх горщиків та сковорідок». «Як знаєш», – сказала Рені, – «але обіцяй, що ми залишимося друзями». Дінь-Дінь кивнула і зніяковіло посміхнулася. Рені посміхнулася їй у відповідь. «А чи можна мені з тобою?» – спитала Дінь-Дінь. «Ну, не плавати, звичайно, а просто за компанію, повеселитися». «Полетіли», – відповіла їй Ренні і свиснула. Замить дві подруги злетіли в небо і вирушили до синього океану, доступного тільки тим феям, у яких немає крил.